Прийшли до того, щоб нам прокуратура пояснила, чому водій, який був п'яний, який їхав на великій скорості, в кінці їхнього розслідування одержав статус цивільного позивача. Оце ми хочемо знати. Хай нам пояснять, хай нам дадуть такі документи, що п'яний водій – це не преступник.
Експертизи, все нехай починають спочатку.
Хай пояснять нам.
Питання в тому, чому немає даних з приводу Поліщука.
Це ж не покарані до сих
Да.
Підозра пред'являється особі, відповідно до якої зібрані матеріали провадження, відповідно до яких є дані для пред'явлення її підозри.
пор.
Даних для того, щоб пред'явити підозру Поліщуку, не зібрано. Тому пред'являється підозра Кучеренку, після чого збираються матеріали справи, складається обвинувальний акт відносно даної особи.
А хто не зібрав на Поліщука?
Я так і не зрозумів, чому до Поліщука не пред'явлено підозра?
Обвинувачення.
Ну, людина п'яна їхала.
Давайте, знаєте, ми кому це питання задамо.
Ну вона ж була п'є.
От дивіться, знаєте такого Зятьківського, Кучеренко. Ви з матеріалами кримінального провадження знайомились?
Да.
Вам відомі дані з матеріалів кримінального провадження, відповідно до яких можна пред'явити підозру Поліщуку?
А в мене що, комп'ютер?
Висновки експертизи.
Тепер вислухайте мене. Коли ми приїхали перший раз у слідчий, документів про те, що Поліщук п'яний, у вас не було. Не обманюйте.
Ми вже взяли.
Дивись мені в очі і кажи правду.
Де ви його діли?
Про що ви говорите?
Я лічно вам привозила документи, що він був п'яний.
Ну дивіться ж, ось
Там б'ються за правду, а тут гроші заробляють на брехні.
Не кричіть, не кричіть по всі. Давайте по очереді.
Ні, я хочу підожди.
Ви конкретно питайте.
Старий дурний посидить хуй з ним.
Та не матюкайтеся, не треба, тут без мату.
Вийде.
Та вже не треба, то його вже так
Давайте спокійно, нормально.
То вже ж не можна витримати.
За що я маю сидіти?
Я просто хочу, щоб ви нас почули.
Скажи, синок, скажи, пожалуйста, за що я маю сидіти?
Ми просимо вас.
Що Поліщук убив людину, а я буду сидіти.
Ви нас.
А що купив пулятого?
Так, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
І п'яний їхав.
Дивіться.
Я його з машини витягував.
Тут все чітко.
Треба було добити монтіровкою гада, блядь.
Ви все написали. Забороняється. Ви хочете розслідувати вже ще один труп там у селі, чи що ви добиваєте? Я не можу зрозуміти. Поставте двох оцих людей, напишіть правду про нього і про цього.
Ну чого він не наказується?
А тут хай рішає.
Передайте ці матеріали, щоб воно в суді все було. Не ви рішаєте, не слідчі, не прокуратура, а ви ж самі кажете, вирішує суд. Напишіть правду, як це відбулося насправді.
Я з вами згоден.
Про обидві сторони.
Скажіть, будь ласка, що заважає зараз прокуратурі звернутися до суду по факту того, що п'яний водій в'їхав в культиватор і загинув пасажир? Що заважає? Чітко скажіть, будь ласка.
Вибачте, як звернутися до суду? З заявою про порушення кримінального провадження?
Да, з заявою до суду. Да.
Да. Все заново.
Що заважає вам?
Все заново
По
Смерті
почати.
факту.
людини. І по факту заключення, що він був
Це смерть загибель людини там.
За результатами розслідування даного кримінального
п'яний.
Це він тоді приїжджав і
провадження не встановлено наявність матеріалів для пред'явлення підозри Поліщуку.
Це ж він зараз у суді нам назначив.
Кримінальне провадження не складається відносно того, щоб особа була п'яна.
Сталося кримінальне правопорушення. Стався злочин,
З приводу керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, ці питання розглядають.
що призвело до трагічних наслідків.
А от якщо вже призвело до трагічних,
А не призвело?
А воно ж призвело.
А що не призвело?
призвело, але за результатами досудового розслідування встановлено, що вина була не Поліщука, так як
Во.
Ну?
проведені.
І суд встановлює, чи хто встановлює? Скажіть, будь ласка, хто встановлює, слідство чи суд?
Так, тихіше, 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 тихіше. Хто це встановив?
Суд встановлює, хто буде винним І, будь ласка, надавайте ваші доводи, що винний Поліщук або невинний Кучеренко, до суду.
Почекайте. Що заважало вам, як прокуратурі, звернутися до суду з приводу того, що людина п'яна за кермом була, в неї загинув пасажир, стався кримінальний злочин. У вас не встановлено в матеріалах справи, що він був п'яний за кермом і стався злочин чи як?
І в нього машина людина загинула.
Цього не встановлено?
За результатами того, що особа була п'яна,
Теж є
Смерті.
це один є факт, що рухався трактор, який їхав з культиватором, їхав Поліщук на автомобілі, були пасажири, і за результатами ДТП загинули особи.
добавка.
За результатами розслідування даної кримінальної справи було встановлено наявність підстав для пред'явлення підозри Кучеренку. Встановлено наявність, отак як ви мені показували в повідомленні про підозру, наявність пунктів порушень правил дорожнього руху.
Поліщук не порушив правил дорожнього руху?
Дорогі водії Кіровоградської області, сідайте за руль усі п'яні, пийте. Якщо прийдеться вас розслідувати Кіровоградське слідчий цей, нічого вам не буде.
Нічого вам не буде.
Ви ще получите за це гроші. І ви будете цивільними позивачами. Оце така в нас Україна, оце такі в нас закони.